Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео знову про парування наших в'єтнамських свиней. 20 днів назад була злучка, але все-таки не вийшло нічого, і в неї знову почалась охота. Ось це до нас стоїть кабан, а то вже свинка. Вчора цілий день вони майже були разом, але потім все-таки я її вигнала, бо вона вже тікала від нього. І це ж треба через 8 годин знову повторити, то сьогодні зранку знову я її запустила до нього. Ну, все в них вже відбулося і другий раз. Це добре, того що минулого разу, другого разу не було, вона вже не захотіла. То будемо надіятися, що все-таки цей раз все вийшло. Ми без досвіду, вчимося тільки, то будемо дивитися, що і як. Але цей раз вже набагато довше вони були разом. І другий раз все вийшло, то мені здається, що все-таки буде щось. Минулого разу просто не відбулося цього другого контрольного. Того, напевно, і так. Я й сьогодні зранку переживала, думаю, все, в неї пройшла охота і знову не вийде другого разу. Але ні. Вона сама, я тільки відкрила двері, вона швиденько до виходу бігла. Ось так. Я закрила двері в сарай, щоб вони туди не йшли, бо там нічого не видно. Кабан вже заморився, бідний. <laughs> Пішов їсти. Каже, вчора цілий день працював, зранку вже. То сьогодні залишу їх, хай вони так будуть. І будемо надіятися, що на кінець травня щось вийде. Думали, що буде на початок, але ні, не вийшло нічого.
Я не вспіла, я ж запам'ятала, в які дні в неї повинна бути охота, через скільки днів. Я тільки відкрила двері, все, вона до нього лізе, на іншу ту свинку скаче. То я швиденько її до нього. І ось так. Ну, як кажу, нічого. І ми вчимося, і вони хай вчаться, так як в них це також перший раз. Хай працюють. Так, нехай вони собі тут гуляють, а я пішла, щоб їм не заважати.